Щоденник ДДА, 26 грудня. Прощення себе. Ми усвідомлюємо, що реалізуємо концепцію прощення себе, коли чуємо, як про дбайливе ставлення до себе розповідають інші і коли говоримо про це самі. Велика червона книга, сторінка 113. Лагідне ставлення до себе не наша друга натура. Тут майже ніхто з нас не мав належного зразка для наслідування. Врешті-решт ми навчилися тримати свої думки при собі, часто стаючи жертвою негативних послань. Коли ми вчимося піклуватися про потреби своєї внутрішньої дитини, ми починаємо звільнятися від жорсткої самокритики, що шліфувалася нами роками. Ми дозволяємо собі бути людиною і визнаємо, що бути людиною означає робити помилки. Ми можемо помітити, що весь час знов переживаємо свої дії через те, що вважаємо, що припустилися помилки. ДДА пропонує нам багато нових засобів, які можуть допомогти в придушенні внутрішнього голосу, що критикує. Можна покликати попутника, читати червону книгу, брати участь у зустрічах особисто або онлайн, молитися, медитувати або ж застосувати скільки завгодно інших моделей поведінки. Цей список довгий і він спрямований на досягнення відповідних цілей. У ті моменти, коли ми вважаємо, що зробили щось неправильно, ми вчимося проводити інвентаризацію своїх дій і визнавати свої почуття. Можливо, ми дійсно зробили помилку, а можливо, просто невелику помилку. Можливо, ми чуємо помилкові послання з дитинства. Щодня, піддаючись аналізу, ми здатні змінити ситуацію і проявляти здорову поведінку. Ми можемо укорінювати в собі людяність і бажання рости. Сьогодні я буду проявляти любов і прийняття до своєї внутрішньої дитини, дбайливо поводитися і прощати самого себе.